Це наш чат для обговорень, де ми спілкуємось кожен день з учасниками. І кожну середу у нас проходить посилений супровід в формі голосового. Ось такий вчора в нас проходив. Це є одна година супроводу. Тема у нас була дуже цікава. Всі учасники навчання отримали додатково готовий шаблон по крокових дій створення сторітелінгу, який продає будь-який продукт. І в закріпленні на тебе чекає наша зручна навігація. Всього у нас в першому, в першій частині це шість блоків, і друга частина це у нас а, ось такі блоки, як Телеграм, власник телеграм-каналу, просування за допомогою Stories Телеграм і конструктор чат-боту. Повертаємось до першої частини, щоб я тебе трошки ознайомила, з чого треба почати в першу чергу. Починаємо ми з блоку один, це упаковка профіля. Тобто для того, щоб нам запуститися, важливо почати з упаковки. Коли ми проходимо цю частинку, звичайно, ти зі мною консультуєшся і питаєшся, чи все правильно а, і так далі. Зараз, після цього, потрібно обов'язково перейти до останнього уроку. Це у нас бонусний урок, курс для нулячих. Він тобі допоможе навчитися створювати класні креативні сторізи, рілси, монтувати, накладати футажі, а, створювати класні креативні шрифти. Це все разом, а, ну, така прям професія топ номер один. І, звичайно, твої сторіз будуть класні, топові, цікаві для будь, для твоїх підписників. Да? Тоді, зрозуміло, починаємо з першої частини, проходимо потім до бонусного урока і, звичайно ж таки, не забуваємо, що нам потрібно почати з перших кроків розкручувати, розкачувати особистий бренд. Тоді ми починаємо з курсу «Особистий бренд», він теж гарно, класно по навігації упакований, пропрацьовуємо свої страхи з психологом і далі рухаємося і вчимось виходити в прямі ефіри, знімати голосові, знімати класні розважальні сторіс для залучення, рілси для залучення нової аудиторії. І коли ми це все навчилися, ми можемо повернутися, о, перейти до блоку. Він є дуже важливий, блок чотири, це цільова аудиторія, безкоштовні методи просування. Без цього блоку не буде такої двіжухи, як би нам хотілося. І вже далі можна переходити до блоку автоматизація, і всю, всю цю рутину, яка створиться з попередніх навчань, потрібно буде максимально автоматизувати. І паралельно можна працювати з частиною два, тому що вона легка, лайтова, крута, класна. І так як ми постійно робимо нахил на те, що нам потрібно і паралельно, звичайно, вести свій телеграм, треба правильно його упакувати, створити канал, тому що це є дуже така надійна воронка, яка потрібна кожному. Хорошого навчання!